Події дня, що формують наше майбутнє. Нарешті у німецькому Вісбадені завершили формування командування НАТО з координації військової допомоги Україні від країн-партнерів. Про це заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте, повідомляє Reuters. Хочу нагадати, що до створення цього командування координацією займалася спеціальна структура ЕУКОМ, і очолювалась вона Сполученими Штатами. Тож завершення формування такого стратегічного командування у Вісбадені свідчить про те, що Сполучені Штати делегують Європі координацію допомоги Україні. Нагадаю, що в форматі допомоги України є багато таких компонентів, зокрема формат «Рамштайн». Рамштайн залишається, Рамштайн буде, як і був, політичним майданчиком, а нове командування в Вісбадені буде виключно виконавчою структурою. Це дуже важливо, бо якщо справді Сполучені Штати делегують остаточно Європі захист своїх рубежів і оборону сам, самої себе, це означає, що дійсно теза про те, що Сполучені Штати перебираються на Тихий океан, починає реалізуватись на наших очах. Що ж, якщо безпека Європи тепер опиняється в руках Європи, то для України дійсно у цій безпековій архітектурі є дуже гідне місце. Події тижня, що формують наше майбутнє. Доки Володимир Зеленський перебуває у Брюсселі, де в нього дуже щільний графік, залишається все ж нерозв'язане питання миротворчих ініціатив Орбана. Володимир Зеленський досить різко зреагував на ініціативи Орбана, які Орбан просував, не погоджуючи їх із Києвом. Отже, Зеленський, ми сильна країна, ми це показали на полі бою під час усієї агресії Путіна. В когось іншого в Європі є такий досвід зараз? Ні в кого. В Орбана є така армія? Ні. Який він буде, як він буде тиснути на Путіна? Анекдотом, посмішкою? Нехай собі залишить. Відповідно, Орбан е, парирував це послання і, е, ну, як завжди бундючно відреагував так: ми не будемо реагувати на жодні провокації. На столі лежить пропозиція про припинення вогню. Приймайте її або відмовляйтесь. Це ваша відповідальність. Дійсно, тут Зеленський до певної міри потрапив у пастку. І в той час, коли в нього зараз відбуваються зустрічі із лідерами то Британії, то Німеччини, то е, НАТО, то Італії, графік брюссельський дійсно дуже насичений, зустріч з прем'єром е, Польщі Туском. І тут ця пастка із полоненими і припиненням, різдвяним припиненням вогню виглядає дійсно як ситуація, в якій в кінцевому результаті можуть звинуватити Зеленського, що саме Зеленський не зреагував на ці ініціативи і не забрав, не виміняв українських полонених до Різдва. Тут дійсно ситуація для розв'язання дуже непроста, а якщо військові, військовополонені українці не повернуться на Різдво додому, то від родин, і не лише від родин, Зеленському впаде на голову дуже велика цеглина неприязні, а то й ненависті. Події дня, що формують наше майбутнє. Доки Володимир Зеленський у Брюсселі зустрічається із лідерами держав, із Франції прилетів йому привітик. Ну, не йому, але й усій чиновній братії України. Французький суд вищої інстанції визнав екс-президента Франції Ніколя Саркозі винним у справі про корупцію та зловживання впливом, повідомляє телеканал бі еф ем ті ві. Це остаточне рішення, яке не підлягає оскарженню. Колишнього президента засудили до трьох років ув'язнення, два з яких він повинен відбути умовно, ще рік він зобов'язаний носити електронний браслет. Крім того, Саркозі на три роки позбавлений права бути обраним. Пізніше колишній президент подав прохання щодо перегляду цього рішення в каса-, в касаційному суді. Отже, це такий тонкий натяк, що коли ти хочеш бути європейською країною, то, будь ласка, поважай закон. І це дуже, я б сказав, ну, прозорий натяк саме українській владі. Тому що те беззаконня, з яким зіткнулася країна під час війни, зневага до Конституції, руйнування конституційного поля, узурпація влади – це не лише зловживання впливом. Зловживання впливом для українських чиновників вищого ешелону з оточення Зеленського – це таке собі, ну, веселе формулювання, яке для них нічого не означає. Натомість, наприклад, в румунському правосудді існує ще й поняття конфлікт інтересів, яке відсутнє в нас, по суті.
Дивлячись на призначення, які здійснюють чиновники Зеленського, плюватися хочеться, тому що там, як не непотизм, то, по суті, конфлікт інтересів. Свій до свого по своє. Взяти хоча б е, керівницю Рахункової палати Піщанську, подружку Зеленських і сусідку по Кривому Рогу. Події дня, що формують наше майбутнє. Львів потрапив у фінал конкурсу «Європейська столиця культури двадцять тридцять», де змагатиметься за титул із чорногорським містом Никшичем. Про це повідомляє Інститут стратегії культури. Я знаю цей інститут і його просто фантастичних співробітників, які допомогли, наприклад, польському Любліну стати столицею культури. І ця співпраця із вже зреалізованими столицями культури Європи, європейськими столицями культури, дає велику надію для Львова, адже Львів заслуговує стати європейською столицею культури не лише завдяки своїй архітектурі чи величезній кількості шалено талановитих людей, починаючи з художників, письменників і закінчуючи прекрасною оперою, прекрасними музичними колективами. Але очевидно, що Львів – це ще така суператмосфера, яка просто пронизує всіх гостей, і саме весь транзит до столиці України під час війни відбувається переважно через Львів. І гості, які відвідують Львів, вони дійсно починають розуміти те, що Україна невід'ємна частина Європи і європейської культури. А величезна кількість імен європейських культурних діячів, які пов'язаних зі Львовом, робить Львів просто надзвичайно потенційним центром європейської культури. Події дня, що формують наше майбутнє. Оприлюднено повідомлення про звільнення з посади начальника Національної академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного генерал-лейтенанта Павла Ткачука. В уяві багатьох львів'ян навіть Павло Ткачук був таким воєнним феодалом. В ряди годи він потрапляв у всілякі скандали, також були публікації в медіа його об'єктів нерухомості довкола Львова, яким він пообростав, його інтер'єри в стилі пшонки. Тобто, по суті, генерал-лейтенант Ткачук мав об'єктів нерухомості неспівмірно з його публічними доходами, що наштовхувало багатьох на думку про всілякі дивні операції пана Ткачука. Зараз же у Львові працювала комісія, Генеральна інспекція Міністерства оборони і виявила в академії величезну кількість численних порушень, і за результатами аудиту, по суті, інформували, доповідали Володимиру Зеленському про те, що генерал Ткачук, по суті, не відповідає за вимогам до займаної посади. І от повідомлення прес-служби Міністерства оборони: сьогодні наказом міністра оборони України генерал-лейтенант Павло Ткачук звільнений з посади начальника Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Сагайдачного. Важливим в цьому є не сам факт звільнення, а за якою статтею і чи напрацював пан Ткачук на кримінальну справу, хоча б на одну.